Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи з теми «Показникова функція». Розглянемо завдання достатнього рівня. Отже, розглянемо таке завдання. Розв'язати рівняння 5 в степені х плюс 2 відняти 5 в степені х дорівнює 120. Розв'язання. Ми спочатку запишемо даний степінь у вигляді добутку степенів. Це буде 5 у степені 2 множити на 5 у степені х. Ми тут використали властивість степеня, а саме а в степені m перемножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Тільки ми розглянули дану властивість навпаки. Ми маємо ось такий вираз 5 замість а, х плюс 2, m це х, а n це 2. І одержали 5 у степені х множити на 5 у степені 2. Решту переписуємо. Мінус 5 у степені х дорівнює 120. 5 у квадраті це 5 перемножити на 5 дорівнює 25. 25 множити на 5 у степені х мінус 5 у степені х дорівнює 120. В лівій частині можна винести спільний множник за дужки. Спільним множником буде 5 у степені х. Ми одержимо в дужках 25 відняти 1 дорівнює 120. Зверніть увагу, що 5 у степені х ми винесли з першого добутку, 25 залишається в дужках. Іноді в учнів виникає, звідки тут одиниця. Ми розглядаємо ось цей доданок як мінус 1 множити на 5 у степені х. Просто одиницю при множенні не записуємо. Так ось, 5 у степені х ми винесли, а ось ця мінус одиниця залишилася в дужках. Тепер виконуємо дію в дужках і одержимо 25 відняти 1 – 24. Отже, 24 множити на 5 у степені х дорівнює 120. Розділимо ліву і праву частину цього рівняння на 24. Тобто ось на цей множник коло степеневого виразу. Одержимо в лівій частині 5 у степені х, а в правій частині 120 розділити на 24, це дорівнює 5.
А 5 – це 5 у першому степені. Тобто виходить звідси, що х дорівнює одиниці. Рівняння розв'язане. Розглянемо ще одне завдання достатнього рівня. Розв'язати рівняння 7 у степені х плюс 7 у степені одиниця відняти х дорівнює 8. Розв'язання. Перепишемо дане рівняння у дещо зміненому вигляді. При цьому використаємо властивість степеня. Наступно. А в степені m розділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n. Нас цікавить ось цей вираз. Ось він, цей вираз. Замість а ми беремо 7, замість m одиниця і замість n х. І ми оцей вираз запишемо в такому вигляді. Значить, замість а ми пишемо 7, а замість m ми пишемо одиниця. Розділити на 7 у степені х. Тобто ми у нашому рівнянні замість цього виразу, замість цього доданку запишемо ось таку частку, тільки у вигляді дробу. Отже, рівняння перепишеться у вигляді 7 у степені х додати 7 розділити на 7 у степені х. 7 – це у нас 7 у першому степені. Ну а 7 у степені х – це ось цей дільник. І перенесемо 8 в ліву частину, одержимо таке рівняння. Тепер використаємо заміну, тобто введемо допоміжну змінну. Замість виразу 7 у степені х введемо змінну t. Оскільки 7 в степені х – це показниковий вираз, він більший від нуля, то нас будуть цікавити тільки ті значення допоміжної змінної, які більші від нуля. Тобто ми накладаємо на t додаткову умову. Одержимо тепер наше рівняння в перетвореному вигляді, враховуючи цю заміну. Одержимо t додати 7 розділити на t, відняти 8 дорівнює 0. Ми одержали звичайне дробово-раціональне рівняння. Пригадуємо алгоритм із 8 класу. Спочатку все переносимо в ліву частину, у нас воно вже все в лівій частині. Зводимо до спільного знаменника і переходимо до системи. Отже, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник t. Додатковий множник t в цьому доданку і в цьому доданку, а тут одиниця. Одержимо в чисельнику t у квадраті, тому що t перемножити на t, додати 7 множити на 1 – 7, і відняти 8 множити на t – 8t. Знаменник t.
дорівнює 0. Переходимо до системи. Чисельник t квадрат плюс 7 мінус 8t дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Ось така система. Хочу звернути вашу увагу, що оцю умову можна було і не накладати, оскільки із попереднього кроку відомо, що t строго більше від 0, тобто не дорівнює 0. Отже, тепер розв'язати треба це рівняння. Я його перепишу в такому вигляді. T квадрат мінус 8t плюс 7 дорівнює 0. Тобто ми з вами одержали звичайне квадратне рівняння. Знайдемо корені цього рівняння. Хто вміє, може знайти ці корені за допомогою теореми Вієта, а ми знайдемо через дискримінант. Отже, дискримінант, нагадую, формулу b квадрат мінус 4ac. B – це в нас множник 8, вірніше мінус 8, але оскільки квадрат, то нам це не важливо, знак перед ним не важливий. Отже, 8 у квадраті 64, відняти 4, множити. Множник а – це множник коло t квадрат. Його тут немає, це означає, що це одиниця. І множити на множник c, тобто на 7. Дорівнює 4 на 7 – 28. 64. Відняти 28 дорівнює 36. 36 більше від нуля, це означає, що рівняння має два корені. Записуємо формулу коренів. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Підставляємо мінус b, це число протилежне до мінус 8, буде плюс 8. Плюс-мінус корінь із 36 6 і розділити 2 множити на 1 дорівнює 2. Звідси одержуємо t дорівнює перший корінь 8 додати 6 – 14, розділити на 2 – 7. Другий корінь 8 відняти 6, 2 розділити на 2 – одиниця. Тобто ми одержали два розв'язки. Вони обидва задовольняють умову t більше від нуля. І тому переходимо тепер ось до цієї підстановки. При цьому ми одержимо сукупність із двох рівнянь. 7 у степені х дорівнює 7, або 7 у степені х дорівнює одиниці.
З першого рівняння розв'язок х дорівнює 1, з другого х дорівнює 0. Справді, одиниця – це 7 у нульовому степені, тому х дорівнює 0. Ось маємо такі два розв'язки даного рівняння. Продовжуємо підготовку до контрольної роботи. Завдання достатнього рівня. Розв'яжіть нерівність. 0,5 в степені 2х мінус 3 відняти 17 множити 0,5 в степені х, додати 2 менше або дорівнює від 0. У цій нерівності у нас зустрічається степень 0,5 в степені х і 0,5 в степені 2х. Тобто ми можемо ввести допоміжну змінну і при цьому одержимо квадратну нерівність. Але хочу звернути вашу увагу на те, що спочатку необхідно цей вираз перетворити. Використаємо властивість добутку степенів з однаковими основами, але навпаки. Тобто ми маємо тут суму степенів 2х додати мінус 3, і ми запишемо цей степень у вигляді добутку степенів з одною основою. Отже, одержимо 0,5 у степені 2х множити 0,5 у степені мінус 3. Відняти переписуємо решту нерівності. 0,5 степені х плюс 2 менше або дорівнює від 0. Обчислимо ось цей множник. 0,5 у степені мінус 3 дорівнює. Нам зручніше записати 0,5 у вигляді звичайного дробу 1 друга у степені мінус 3 дорівнює. Тепер позбудемося цього мінуса, а основи поміняємо місцями. Це буде 2 у третьому степені, а це буде 8. Тепер наша нерівність перепишеться в вигляді 8. Я спочатку записав оцей множник. Множити на 0,5 в степені 2х. Відняти решту переписуємо. 17 множити на 0,5 в степені х додати 2 менше або дорівнює від 0. Вводимо допоміжну змінну 0,5 в степені х дорівнює t. Зрозуміло, що t більше від 0 і 0,5 в степені 2х дорівнює t у квадраті.
Тепер ця нерівність перепишеться в такому вигляді. 8t у квадраті відняти 17t, додати 2 менше або дорівнює від 0. Розв'язуємо цю нерівність. Спочатку знайдемо корені цього тричлена через дискримінант. Дискримінант дорівнює формула b квадрат мінус 4ac. B це в нас мінус 17, у квадраті дорівнює 289, відняти 4, множити на 8 на а і на c на 2 дорівнює. 4 на 2 – 8, 8 на 8 – 64, 289 відняти 64 – 225. Це число більше від нуля. Це означає, що даний тричлен буде мати два корені. Запишемо формулу коренів. T дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту розділити на 2а. Підставляємо. Протилежне до мінус 17 буде 17, плюс мінус корінь з 225 це буде 15. Розділити 2 множити на 8, це буде 16. Звідси одержимо t1 дорівнює 17 плюс 15 – 32, розділити на 16 дорівнює 2. Т2 дорівнює 17 мінус 15 дорівнює 2. 2 розділити на 16 – 1, 2 шістнадцятих або 1 восьма після скорочення. Тепер намалюємо схематично параболу до цієї нерівності. Отже, у нас є вісь Т, в даному випадку Т аргумент. Оскільки 8 більше від нуля, це означає, що вітки параболи напрямлені догори. А це в нас оцей корінь 1 восьма або 0 параболи. І ось тут у нас двійка. Ліва частина має бути в цій нерівності менше від нуля, від'ємною. Тобто нас цікавлять ті значення t, при яких парабола проходить під віссю t. Ось вони ці значення. Від 1 восьмої до двійки. Таким чином ми одержимо t більше або дорівнює від 1 восьмої і менше або дорівнює від 2.
Замість t ми повертаємося до цієї підстановки, до цієї заміни і записуємо 0,5. Тільки ми 0,5 запишемо у вигляді 1 друга. Так нам зручніше буде. 1 друга в степені х більше або дорівнює. 1 восьму запишемо як 1 друга у третьому степені. І двійку запишемо як 1 друга у мінус першому степені. Оскільки основа а дорівнює 1 друга менше від одиниці, то функція 1 друга в степені х є спадною. А це означає, що при переході від степенів до показників у цій нерівності знаки нерівності треба замінити на протилежні. Тому дана нерівність перепишеться 3 більше або дорівнює, ми змінили знак нерівності від х, оцей показник записали, знову змінюємо знак нерівності і мінус 1. Запишемо тепер цю нерівність у звичному вигляді, ми одержимо х більше або дорівнює мінус 1 і менше або дорівнює від 3. Залишилось записати відповідь. Х належить проміжку від мінус одиниці до трійки, включаючи і кінці цих проміжків. Ось на цьому все. Підготовку на достатньому рівні ми завершили. На наступному відеоуроці розглянемо завдання високого рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.